Привіт, друзі! Якими товарами китайського виробництва ви користувалися? І які, на ваш думку, переваги та недоліки китайських товарів? Сьогодні давайте поговоримо про китайські товари, які можна купити в Європі. Перед за все, як ці товари доставляються до Європи? Ці товари в основному доставляються до Європи поїздами Китай-ЄС. Другу поїздіву Китай ЄС був зридий у 2011 році. Після більш ніж 10 річного розвитку поїзди Китай ЄС досягав чи 224 міста і 25 країн, таких як Франція, Німеччина, Поріжча, Хуршна та інші. А Мережа обслуговування охоплює практично всю територію Євразії. Які товари перевозять поїздами китай єс, насправді незважаючи на незначну швидкість залізничних перевезень, обсяги перевезення великі, а собі вартість низька. Багато підприємств художник перевозить товари з залізничним транспортом. Товари, що привозять включаючи одяг, продукти харчування, електронні товари і так далі. цьому більше 50 000 найменувань в 53 категоріях. І наприклад, коли я навчався в Україні, я часто сам ходував і я ходував дуже смачно. І такі светі, які мені були потрібні, а, такі як китайський совісо, се та устричне соус, рисова локчина тощо, це все можна купити у великих супермаркетах в Україні. Ну звичайно, це ціна дорожча ніж в Китай, але це все вона в обережах прийнятого для падзону. В останні роки там придус Китаю з міжнародна виставка імброду залучила велику кількість іноземних товарів, а українські цукарки і печиво полюбилися китайцям. І кілька днів тому міграційне управління Китаю оприлюднило нову політику. З якою іноземці можуть без візи признати кордон Китаю і протягом. 144 годин перебувати в Пекіні, Шахаї, Ханчжоу та інших містах, що зновжі 6 днів. Це також викликало хвилю туристичної дихоманки серед іноземців. Багато іноземців знімали на відео і записували свої враження протягом 6 днів, проведених в Китай. Ласкаво просимо в Китай, друзі, всі бажаючи також можуть відправитися в подорожі по Китаю, скуштувати страви китайської кухні і познайомтеся з китайською куридурою.